Всі хочу привітати зі святом. І так як в нас сталося таке, що траури, я хочу присвятити для всіх матерів, які чекають своїх синів за то. Ти чуєш, мамо, я живий. Ти чуєш, я ще повернуся. Матусю вір і сина жди, і я тобі, іще всміхнуся. Обіймеш маму, сина радо, заглянеш в очі ще не раз, але потрібно зачекати, і ми повернемось до вас. Ти пам'ятаєш, любий сину, колись, як ти ще був малим, ти мріяв стати лиш військовим. Тоді ти був лиш мрійником смішним. Пройшли роки, ти став дорослим та в пам'яті залишились рядки. Я хочу, мамо, бути солдатом. Оце було тобі лише до душі. Матусь, усе я пам'ятаю і пам'ятаю всі оті слова. Я нині воїн, мамо, чуєш, почув дитячі Бог слова. Ти знаєш, мамо, важко стало. Війна до нас, матусенько, прийшла. Мене до армії забрали, зостали стихі спогади й слова. Отож, скажіть мені, ви люди, навіщо нам дітей стрілять? Вони ж сини, є ваші діти, навіщо було воювати? Прийшов на нашу землю ворог, і кров'ю він її скрупив. Ти чуєш, мамо, я ще повернуся, бо я іще матусенько живий. Наступний вірш хочу прочитати про тих людей, які просто так за копійки продали свою країну, які думали, що там буде краще, ніж з нами. Рубльові люди називаються. Ну що ж, добилися свого? Ну як вам щастя, що прийшло? Ви там кричали ДНР і ЛНР, кричали геть у цих бандер. І як вам спиться під вогнем? А як вам ціни москалів? Я думаю, вам є, що нам сказати, та тут не треба вже й гадати. Хотіли, Рашу, нате, майте, снаряди по полях збирайте. Моліться Богу, бо забуде. Хай хутін з вами завжди буде. Нам не потрібно воювати. Без зброї можем думку відстояти. Складайте під подушкою рублі, давайте більші хабарі. Розтане сніг, весна прийде. Зійдуть хрести на вашім полі. Ніхто з вас вихід не знайде. А нащо? Вас і так всього доволі. Ви за хотами поховали БТРи, зіграли не по правилах війну. Ну ще візьміть вишавку гутінську у мерех, згребіть докупи і так же прокляту страну. <плес> також хочу для тих хлопців, які зараз ще на війні є, вони є нашими хранителями, ангелами-хранителями і ніч стоять на сторожі для них. За Україну боретесь безщадно, вбивають вас, вбиваєте і ви. Нелегко стати воїном в країні, в якій були пусті склади. Вони все крали, ми терпіли, терпіння кінчилося вмить. Повстали люди і до влади, понесли думку голосить. Ви стали воїнами світла, щоб вберегти свою сім'ю. І ті кати, прийшли не звідки, напевно, що назад підуть. І я вклоняюсь перед вами, бо ви, хранителі землі, не, брі... не гріх. Боротися за правду і відстоювати свої думки. І ще один вірш хочу. У мене брат також недавно повернувся за той, і брат і чоловік, коли брат був на війні, йому написала вірш. О, брате мій, куди тебе забрали? О Боже, людоньки, скажіть, невже війна у нас настала? Ти Україну їдеш боронить». Вони накрали у кишені, набрали позик Україн. Будь проклят той день і час, коли прийшли руку Скажи, мій брате, що ж робити? Покинув нас, пішов служити. Тебе синочок тут чекає, дружина в роздумах щомить. Та вір, закінчиться війна. Ти передай усім держіться. Ми молимось, ми молимось за вас, а ви там, люди, бережіться. Дякую.